Вітаю вас на своїй кухні. Буду робити рибні котлетки. Я їх назвала асорті, тому що в мене тут і салака, і мойва, і скумбрія. І я зразу вас хочу запросити до себе в профіль. У мене багато страв. Зайдіть, будь ласка, підпишіться, поставте лайки і прокоментуйте, бо я потім забуваю запросити до себе на канал. Маленьку рибку чистимо і збираємо молоки, а також ікру. От, вони, ікра і молоки теж підуть в фарш. Скумбрію розділую так, значить, відділяю голову, а потім по хребту, вдоль хребта розрізаю ножичком з двох сторін і з допомогою рук розбираю рибку так, дивіться, отак розбираю рибку. Так, там хвостик потім відрізати і все м'ясо, яке буде на хребті, теж зібрати. Потім салфеточкою я прибираю зайве і прибираю все зайве ще, всі плавнички, все, щоб не заважало. І вибираю кісточки, які залишилися. Тепер такі шматочки, де багато м'яса, без косточок зовсім, я залишаю і нарізаю їх такими шматочками, а остальні куски відкладаю для фаршу. Поробити фарш із скумбрії, а також туди я додала базилік, тільки листики, без палочок, а також укропчик. Порубити разом із скумбрією. Дуже добре так перемішати і поробити. Тепер пропускаю через м'ясорубку маленьку рибку разом з цибулькою, половина цибульки, і також додаю туди молоко і ікру. Потім з'єдную скумбрію з зеленню і фарш із маленької рибки. Додаю лимонний сік, обов'язково додати лимонний сік, соль, перчик і дуже добре перемішати, дуже-дуже добре перемішати, щоб була щільна така маса. У нас не буде борошна, у нас не буде яєць. Тепер мокрими руками сформувати котлетки і розогріти на сковорідці олійку і викласти всі котлетки. Так, потім на великому огні обжарити з однієї сторони, перевернути і зробити вогник маленький такий, і отак от обдати маслом усі сторони. Десь жарити хвилин 4-5. А це в мене я забула, я хотіла жарити на розмарині. І я потім зробила, піджарила розмарин і полила.